Ну, під час ведення наступальних дій на противника наш екіпаж, який, ну, тільки сформувався, ми виїхали з посадки, і навідник е, кричить в шоломофон до командира, каже: "Я бачу два танки, стрельнути". І все. Ну, то есть, нічого такого заумного особливо не було. Більше ми, ми того танка не бачили.
От, машина була е, підбита е, противником, потім ми її евакуювали. Е, машина з екіпажем жива вернулася. І будемо відновлювати. Наш о, особовий склад більше мотивований, чим е, противника, оце Російської Федерації. Ми б'ємося за свою землю, ми стоїмо на своїй землі, ми їх не е, приглашали в гості, вони самі до нас зайшли. Е, Ми будемо ми будемо до кінця стояти на своїй землі, і ми свою землю відб'ємо.
Мотивує мене е, наша країна і сім'я. Е, Тому що я родом з Херсонської області, е, і свою область я не віддам.
Мотивує, що я захищаю своїх рідних, також захищаю свою землю. Ну і чим поскоріше вигнати ворога, оце мотивація.
Мотивація: не хочу, щоб ці, як то кажуть, так грубо сказати, ви**ки дійшли до мого дому і щось робили з моєю сім'єю, з моєю землею.
Ми ніколи не встанемо. У нас є сили, натхнення, у нас є сім'ї.
Ми будемо до кінця стояти на своїй землі, і ми свою землю відб'ємо.
Бити окупантів, ганяти їх звідси, щоб було все нормально.
Буває дуже важко, буває навіть аж гірко і больно, тяжко. Ти тут, і ти далеко від рідні, деколи не, не, не можеш з ними поспілкуватися, не бачиш їх. Ну, ми не втомились.
Панове танкісти, вітаю вас з праздником, ну, святом, Днем танкіста, успіху, натхнення, е, бойового духу, е, виживання в сім'ї. І хай вас е, Бог охороняє.
Щоб танк не кипів, щоб гусянка не злітала, М З не зажовувало е, л- поддон, м, щоб було все добре. Щоб снаряди летіли туди, куди треба. Слава Україні!